В одному із сіл Фригії Ареаполя находився храм в честь архістратига Божого Михаїла. Коло храма був чудесний істочник. І одного разу чоловік получив у сні інформацію, що якщо дівочка його німа вип'є водички з того істочника, то стане здорова. Так і сталося. І він, і його родичі воздвигнули храм у честь архістратига Божого Михаїла. 60 років при тому храмі ісповняв, казало би ся, простоє служення церківник, пономар по імені Архип. Но за то, що проповіді о Христі і приміром проповіді благодної для жизни, язичники многі стали християнами. Но а часть язичників думали, як би навредити Архипові, а в'єдно з Архипом і ту церкву зруйнувати. І тогда задумали скласти в горах вище церкви дві ріки, два потоки. Коли стало ясно Архипові і християнам православним, що язичники хочуть знищити церкву, тогда помолився Архип Михаїлу Архістратигу, і той явився коло церкви і свою палицею ударив, і рядом коло храма, чуть пониже, открилася розщелина, якби трещина. Коли безбожники задумали знищити церкву, а у безбожників других планів ніколи й не було. Якщо Божі люди строять державу, армію, якби ліпше жити, добрі закони прийняти, то безбожники, щоб вкрасти, щоб зруйнувати, щоб згубити і навредити церкві Христовій. Історія церкви в тому доказ стопроцентовий. Но коли безбожники в своїх планах уже були увірені, що два потоки, коли зійдуться, пустяться на церкву, то їх плани знищити церкву будуть реалізовані успішно. Но люди церковні молилися. Архип закликав усіх до молитви: Боже, облагослови нас. Вони ведь і самі догадувалися, як Бог милосердно їх збереже. І коли безбожники пустили воду напроти церкви, проти церкви, надіяся, що поток знесе церкву, вдруг вони увиділи, як поток води направився мимо храма у розщелину, котра сотворилася дійствієм архангела Михаїла.
І тоді воскликнули православні християни: «Великий Бог, котрий уберіг свою церков од розрушенія». А язичники были посрамлені, деякі з них порозуміли безуміє, но деякі продовжали безумствовати. Што ж церква предлагає нам із того чуда? Всегда, скілько раз, починаючи нищити церков, імператор Нерон Римськый, великый быв артист, котрый запалив Рим, а обявив винуватыма християн. І началося при Неронові первоє, май великоє, страшноє гоненіє на церков у Римі. Можеме потом видіти, щоб розуміти сатанізм, коли правителі хотять знищити церков, такый быв Юліан Отступник. Ідя на выборы у великого правителя, обіцяв: «Я буду хороший», а став правителем, став нищити церков Христову, запланував її знищити. Но Бог так дав, што сам він погиб на войні, так і не вернувшись домів, а церков продовжала существовати. Точно так же вороги розділили церков на західну і східну, коли східна православна церков указала західній латинській неправильні ученія, а вони об'явили восточну неправильну і відділилися. І велика частина церкви, отпавши реально від єдинства церкви, пішла другым путём. Но буквально вже через 300 років почалася релігійна війна в Германії, розкололася латинська церков, і од неї більше половина людей одійшло в протестантизм, пізніше в англіканську церков, а ще пізніше в тисячі християнськых сект. Історія показала, доста было західній відділитися від восточної. Вроді там у них усьо є, і культура, дисципліна, і інституты, і армія, і спецслужбы свої мають тайні. І нічого не дало. Розпадалося всьо без Бога. Но сьогодні мы увиділи, што в Австро-Мадярщині і у нас Мадярщина хотіла зруйновати православну церкву. По закону люди мали право быти православными. Но коли при власти латиняни, ніякі законы не діють. І тоді тисячі православных русинов потерпіли гонення за віру.
Із Вени команда була заглушити православне возрождення на Карпатській Руси любыма путями. В першу очередь використати державну владу, судову владу. І хоч адвокати доказували австро-мадярським судам і суддям, що вони безумствують, що не є за що судити простих людей за те, що не хочуть бути православними канонічної церкви. Но коли суди подсудні, подконтрольні вищим властям, вони в безумстві робили позор, судили так, як хотіли. І хоча були десятки адвокатів, великолепні, но якщо правителі дали команду суддям судити, куди ся дівати бідним суддям, бідним сиротам, безпомічним? І вони осудили на 4 роки і на многі штрафи. О, любима робота безбожників при власти – штрафувати, судити, в тюрми кидати, а об'являти, що це національні інтереси. Бо лиш так поступаємо діти Божі, похожі на церківника Архипа і на православних людей, церковних, сильних, благодатних, а у вічності в'єдно з ними віруємо по молитвам Божої Матері і заступленням архістратига Божого Михаїла зможемо ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.